Сьогодні наша тема – це ключові практичні поради, які допоможуть вам досягти своєї мети та реалізувати свої мрії. Якщо ви хочете досягти успіху у своїх планах, це відео для вас. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити інші корисні поради з саморозвитку. Перший крок – визначення мети та мрії. Якщо ти не знаєш, куди йдеш, будь-який шлях приведе тебе туди. Ці слова завжди звучали для мене як нагадування про важливість постановки мети. Я завжди мріяв про шлях, що веде до здійснення моїх мрій, але відсутність чіткої мети робила кожен крок випадковим. Це змінилося, коли я вирішив поставити собі чітку мету. Ця мета надала мені напрямок, зосереджуючи увагу на кожному кроці. Моя мета стала каталізатором для моєї креативності та визначила кожен мій крок у напрямку власної мрії. Кожна людина має свої мрії, маленькі чи великі. Іноді нам здається, що мрії – це просто ілюзії, але я вірю, що мріям притаманна сила перетворювати світ. Вони стають нашим керівником, прокладаючи шлях через буденність і туман невизначеності. Тому я вважаю, що постановка мети та мрії – це не просто декларація бажань, це своєрідний компас, що вказує наше бажання, котре надає сенс і напрямок кожному нашому вчинку. Визначте свою мету і мрійте, бо це веде вас до великих досягнень. Другий крок – визначення часових рамок. Коли я почав розуміти важливість визначення часових рамок для досягнення мети, все змінилося навколо мене. Було багато цілей, які я хотів досягти, але бракувало системності. Я розумів, що нескінченність часу викликала відкладання дій на потім, і цілі залишалися недосягнутими мріями. Одного разу під час ділової наради мені довелося поставити чітку мету та визначити строк її досягнення. Це було випробуванням на відданість та організаційні навички. Я зрозумів, що часові рамки не тільки забезпечують чіткість, але й створюють важливий тиск для досягнення цілі. Встановивши конкретну мету з конкретними строками, я почав розробляти дієві плани, які охоплювали кожен етап мого шляху до мети. Це допомагало мені підтримувати фокус і не відволікатися на сторонні речі. Кожен день став кроком у напрямку досягнення цілі. Неодноразово відсутність чітких часових рамок призводила до того, що цілі розтягувалися у часі і успіх відкладався. Однак визначенням часових обмежень я встановлював собі виклик і був змушений діяти ефективно та системно. В результаті я здивувався, як швидко можна досягти мети, коли вона супроводжується чіткими часовими рамками. Цей досвід навчив мене важливості не лише визначення цілей, а й установлення конкретних строків для їх виконання.
Третій крок – розробка плану дій. Розробка плану дій стала основою мого наполегливого стилю роботи. Я розбивав великі завдання на менші, більш досяжні кроки, що допомагало мені зберігати мотивацію та орієнтуватися на результат. Кожен етап був частиною пазла, який ускладнювався, але відкривав шлях до більшої мети. План дій став важливим інструментом, який допоміг мені уникнути відволікань та зосередитись на кожному кроці у напрямку досягнення цілі. Він став моїм провідником, який вказував шлях у складних ситуаціях та допомагав зберегти певний порядок. В результаті розробка плану дій стала не менш важливою, ніж сама постановка цілей. Цей досвід навчив мене системності, організації та наполегливості у досягненні бажаних результатів.